Постанова про демократичність. Було голосування в Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, з першого разу не вдалося набрати голосів і прийняти цю постанову? І що вона взагалі передбачає, тому що дуже мало інформації в ЗМІ, в медіа, що це за саме документ. Я впевнений, що ви його читали, тому що ви за це голосували і ви ознайомились з цим документом в повному його обсязі. Тому хотілося б поцікавитись у вас.
Перше, що треба знати, це постанова про підтримку демократії, де є кілька ключових меседжів, зокрема і про те, що ще раз ми визнаємо і маємо заставляти Путіна, визнаємо його терористом, маємо заставляти його заплатити. Там є чіткі формулювання. І друге, це те, що е, якраз от є такою червоною тряпочкою для фракції Європейської солідарності, це те, що ми говоримо, що вибори не можуть бути проведені в воєнний час.